28-й день сонця. Символ дня – таїнство землі. Критичний день відкриття таємниць. Відмовтеся від усіх важливих справ, не проводьте операцію, корисні піст та медитація. Важливо бути ближче в цей день до землі і трудитися. Подорожі несприятливі. Камінь дня – лабрадор. Він створює захисний енергетичний бар'єр від негативного впливу та поганого ока. Посилює гостроту думки, інтелект, активність лівої і правої півкулі мозку, інтуїцію, наділяє натхненням на оригінальність. Кристал дозволяє бачити багато можливостей одночасно, посилює здатність до аналізу. Як цілитель, лабрадор позитивно впливає на травлення та зір, позбавляє від бородавок, корисний для лікування хвороб очей, проблем з метаболізмом, ревматизму, простудних захворювань. Також лабрадор стабілізує ауру, вирівнює вібрації чакр, що сприяє безперебійній роботі імунної системи та захищає від інфекцій. Друзі, сонячний календар – це ваша духовно-енергетична та психологічна підтримка на цілий день. Це бадьорість, успіх та здоров'я. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова.